А так виглядає метро в Амстердамі. Оце залізниця Амстердам-Зюйд. Або Зейд, я не знаю. А це метро. Ми зайшли щойно в метро. І ось схема метрополітену. Метро Амстердам. Ми зараз ось Зюйд, а нам треба сюди, Централь Стейшн. Ну і покатаємося на метро.
Да, кстати, метро тут, конечно, прикольно.
Угу. Тут наземне метро.
Оно у меня то ли поломалось, что с ним? Ой, это не смешно, что мне с камерой?
А це амстердамське метро, і воно наземне. Тобто, якщо дігери захочуть полазити в амстердамському метро, не, не получиться, тому що воно наземне і всіх дігерів буде видно. Суперсус, ти не зможеш полазити в амстердамському метро. А це амстердамське наземне метро. І тобі, Суперсус, не получиться полазити по амстердамському метро, тому що воно наземне. Тому, дігери, амстердамське метро не для вас.
Амстердамський метрополітен – це гібридна мережа метрополітену і легкого метрополітену в Амстердамі і його околицях муніципалітетів Амстелвен, Діємен і Одер-Амстел в Нідерландах. Мережа перебуває у власності міста Амстердама і керується Гементе Вервобедрейф, компанією, яка має у власності трамваї, пароми і автобуси місцевих ліній. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році було прийнято рішення побудувати метро в Амстердамі. Воно повинно було складатись з чотирьох ліній, що з'єднують усі частини міста і замінять багато з існуючих трамвайних ліній. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році почалось будівництво східної лінії, яку ввели в експлуатацію в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Ця східна лінія складається з двох гілок – лінії п'ятдесят три і п'ятдесят чотири, що зв'язують центр міста з житловими кварталами на південному сході. Намір знищити під час будівництва єврейське гетто біля Неуетмаркт викликало сильні протести. Метро все ж побудували, художнє оформлення стін на станції Неувмаркт присвячене протестам. Але Від створення шосе на цій території в центрі Амстердама довелося відмовитись. Завершення будівництва лінії було покладено на уряд. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році була відкрита лінія п'ятдесят один, яка використовувала колії попередніх ліній метро і нові колії з продовженої трамвайної лінії п'ять до Амстельвеєну. Ця лінія Снелтрам, швидкісний трамвай в перекладі з голландської, побудована згідно зі стандартами швидкісного трамваю. Переключення між третьою рейкою і верхнім дротом здійснюється на станції Південна Зейд, з якої ми щойно виїхали. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в мережі метрополітену з'явилась кільцева лінія п'ятдесят, що забезпечила швидке переміщення між півднем і заходом і позбавила необхідність перетину центра міста. В перспективі будівництво північної або південної лінії, розпочате в дві тисячі другому, планувалося закінчити в липні дві тисячі дванадцятого. Різні збої і розбіжності з будівельною компанією призвели до порушення графіка будівництва лінії. Лінія відкрилась лише у липні дві тисячі вісімнадцятого року. Прямуюча під річкою Ей, нова лінія метро стала першою лінією, що веде в північний район Амстердаму. Звідти вона прямує через центральну станцію до південного вокзалу Зейд, який за планом повинен замінити головний транспортний вузол міста Амстердам-Централ. На будівництво виділено одна ціла і восьма мільярдів євро. У процесі реалізації проєкту виникло кілька труднощів, головним чином пов'язаних з Централь Стейшн, що призвело до перевитрат коштів на чотирнадцять відсотків. Трамвайна лінія до Ейбурга на сході спочатку планувалась як лінія метро, і тому було побудовано короткий тунель в східному напрямку від Централь Стейшн під залізничними лініями. Оскільки в кінцевому рахунку побудували трамвайну лінію, тунель виявився не потрібен і тепер у ньому планують помістити частину музею шоколаду. В наш час з'явилися плани перетворити трамвайну лінію до Ейбурга в лінію метро і з'єднати її з сусіднім містом Алмер, де зводиться велика кількість житлових будинків. Південна і північна лінія може бути поширена до амстердамського аеропорту Схіпхол в майбутньому.
Мережа має п'ять ліній. Три лінії починаються з Амстердам Центральний або Амстердам Централ. Лінії п'ятдесят третя і п'ятдесят четверта з'єднують центр міста зі станціями Діємен, Дівендрехтхом і Амстердам Зюйдост на південному сході, а лінія п'ятдесят один зі станцією Амстельєвен на півдні. Кільцева лінія п'ятдесят з'єднує станцію Амстердам Зюйдост із західною частиною, не перетинаючи центр міста. Північна-південна лінія або маршрут п'ятдесят два відкрилася у липні дві тисячі вісімнадцятого року та з'єднує північ з Амстелвейном і перетинає історичний центр міста. Мережа метро використовує стандартну колію. Потяги амстердамського метро живляться від мережі постійного струму від третьої рейки, напруга якого становить сімсот п'ятдесят вольт. Ого! Лінія п'ятдесят перша є гібридом метро і легкого метро і має спільні колії
Немножко придется туннель поснимать.
з мережею метро між станціями Амстердам Централ і Амстердам Зейд і загальною колією з трамвайною мережею між станціями Амстердам Південний і Амстельвейн Центральний, Амстелвейн Центрум, який продовжується до станції Вествейк колією з трамвайним контактним дротом, який живиться від мережі постійного струму з напругою шістсот вольт. На загальних зупинках для лінії метро п'ятдесят один і трамвайної лінії п'ять є подвійні висоти платформи. Пасажири можуть скористатися державною системою купівлі квитків Strippenkaart. У дві тисячі шостому була введена OV-chipkaart – безконтактна смарт-картка, які ми теж маємо.
Вот сейчас.
Як заощадити на проїзді? OV-chipkaart. Попросіть станцію продати вам OV-chipkaart. Це основна транспортна картка в країні, дійсна і в залізничних потягах, і в метро, і в трамваях, і в автобусах. Хтось її поповнює сам, хтось прив'язує картку до банківського рахунка, комусь компанія купує річний абонемент, комусь компенсує витрати за фактом проїзду. Види ОВ-карток. Анонімна блакитна. Будь-якого користувача її можна купити на станції за сім п'ятдесят євро, а поповнити баланс можна у сервіс-центрах на вокзалі, у спеціальних терміналах, там же, де продаються квитки, на залізничних станціях та в метро, а також у великих мережевих продовольчих магазинах. Персональна, жовта. У ній фото та дані власника, майже завжди прив'язана до річного абонементу для залізниць та банківського рахунка для списання коштів за проїзд. Бізнес – синя, теж з фото, але абонемент оплачений компанією, і картка дає право пільгового проїзду навіть у години пік.
Як нею користуватись? При вході та виході з будь-якого виду транспорту вам обов'язково потрібно додати квиток або картку до пристрою зчитування check-in, check-out. У метро та потягах стійки реєстрації на рейси з розовим логотипом O V Chipcard стоять безпосередньо на вході на станцію або пероні. В автобусах та трамваях пристрій зчитування знаходиться всередині салону.
А це метро. Амстердамське метро. Підземне. Тому я тут шукаю Суперсуса. Це амстердамське метро. Воно підземне. Це Central Station. Це підземне метро, тому тут може лазити і Суперсус. Сейчас.
Ты не забыла телефон?
М?
Телефон не забыла?
Не. Вот он у меня.
А.
Central Station. А це місце дігерів, Central Station, підземне метро Амстердаму. Ми вже йдемо на вихід, а позаду мене там метро стоїть і тунель. І ось там тунель.
En alle leuke mensen mogen aan de linkerkant uitstappen en alle lelijke mensen aan de rechterkant. Station Amersfoort. Alle lelijke mensen aan de linkerkant en alle knappe mensen aan de rechterkant. Dank u voor de medewerking. Je kunt de roltrap op aan de rechterkant. De linkerkant is naar beneden. Dank u wel. Station wijzen.
Это просто там просвечиванные такие. Эй,